Мене чути? Раз, раз, раз.
О, тобі ідеально. А ну ще раз говори.
Хуй.
А ну тепер замуться і говори.
Голосніше.
Кажи.
Хуй.
Ще.
Гамно, пісюн, давалка хуй, лізюн.
Йо-моє. Розпуста, фу.
А.
Може тебе чуть-чуть голосніше? А ну, сто, сто п'ятдесят. А ну говори. Бля! Бля! Назад. Отак нормально було.
<laughs> То в КСК п'ятдесят.
Я можу колір змінити.
Да.
Я буду чорний. Я сьогодні відчуваю себе романтиком.
<laughs>
Єба! А, я став. Я аж порозовів.
Поцілуй мене в мої жаркі губи, я так хочу роман. What's up, my
Три. О, hello, hello, мій bro, це що за хрень? Тах, Тахман.
Тахман.
Тахман, bro, Тахман, диви, він релігію якусь має свою власну. Чи якимось релігію.
Бля!
Що ти впав? Та як ти впав? Як ти що?
Нажми Q.
Q. Йоп!
Все, полетіло.
Бро, верни мене на місце. У мене є свій власний простір, особистий. Що ти очі закриваєш, що ти пялиш так на мене? Ти дуже агресивний. Бля. Не роби так. Це наша жоповозочка. Як тебе взяти? Як тебе, блядь? А, зажать.
З- з- зажми просто.
Тяжка, чуєш?
Я поїхав.
Чуєш, а що я працюю? Що тільки я роблю? А ну давай теж тяни.
Та бо ти раб.
Давай.
Ні. Бля, куда?
Ух ти що?
Бля.
То що за хрень? Не ламай.
Я не кручу камерою.
А, ти з нею так? А ну дай.
Да.
А ну. Як її взяти? О, а як її включити? Ай, бля! Що зі мною? Ай!
Бля, не ламай мені шкатулку!
Ай! Ай! А!
Не ламай мені шкатулку, тварь!
Ложи! Ложи! Вже! Чітко. Це перша річ, яку ми знайшли, і це якесь гівно.
Дивись, анальна про...
Новий рік. Скоро нам прийде. Новий новий рік. Раз, два, три. Ялиночка гори.
Ірина, Яли... Ярина ночка.
<laughs> Яриночка.
Сука. Яриночка гори.
Тут щось є, а ну бери. Бери жепку.
Що?
О, я годинник знайшов. Ті, блядь.
Ти, бля!
Все чітко, все чітко. А лампу можеш взяти?
Бідний годинник. Бідний годинник.
Як, як ти це робиш?
Ладно.
Ай, бля. О, бля, я охуєв.
Знімай труси.
Не хочу. Встань, відстань, відстань, курва. Ти весь білий, ти, ти привид, але ти страшний. О, ну вже не такий страшний. Пішов сюди.
Ой, блядь.
<laughs> Сюди йди.
Попустило. Давай. Sugar Daddy, неси мене.
О. Блядь, будеш в телевізорі, блядь. Ай, ай, ай! Що так больно?
Блядь, ти...
Що? Я тобі хп наніс? Йопту! Блядь! Блядь! А! А! Та чого я не можу бігти? Я не можу бігти!
<laughs> Це, ай, бля, ай! Тихо. Як ти говориш? Як ти ще живий? Твоя головка лишилась тільки. Підеш зі мною. Можна двері закрити, я боюсь. Хто там? А.
Короче, ця...
Йо! Що це таке?
Я щас здохну, тип, я щас здохну.
<laughs> Що це було, нахуй? Термінатор, судний день. I will be back. Іди сюди. А, бля! Давай ще раз. А, блядь. Гомонися!
Коли ти збереш е, ту суму,
<laughs> Що, бля, я не поняв ніхуя. Та заткнися ти! Та з... Ай! Вона мене урон набила. Як ти говориш, бля. Ай! Не то взяв, тихо. У нас такі трошки стосунки, ну, агресивні з нею. Але буває. Ти мене весь час чуєш, що ти теж так вмираєш моментами.
я можу ча, ча, час від часу включатись. Там Як будеш ти назад?
Я тебе поняв. Двері відкривайте. Нікого нема? Нікого, нормально. Хто себе вбив, бля? Хто тут був? Чого він мене не вбив? Чого він пропав? Блять! Іди нахуй.
Сальтушка!
<laughs> Бля, не вийшло. В лісі, лісі темному, тебе я, бля, зустрів. Такий тупий, великий ти, там був собі і жив.
Не туди, і вернись назад, там е, хуй.
Куда? Сюда? А. А, я поняв. Не сумуй. Не сумуй. Так, чекай, бо мені ще страшно. Отако, блядь, буде. Блядь!
А, Христос воскрес.
Ти вижив! А як?
Це, це колектори, блядь.
Своєї херні нам не треба? Ти нахуй! Він дав по сйобам! Тікай! Тікай!
Фу, бля, одинадцять.
Май дін-дін-дон. Тут зброя є. Яку...
Flashbang.
Ах ти, курва. О, зброя нам треба. Ай! Ай! Та не мене! Не мене! Не мене! Прошу, не бий.
You alright, boy.
Не бий.
Прощавай, вітаю. Це як, блядь? Це ці стони, блядь, передсмертні, сука.
Що ти натворив? Що ти натворив? Сальтуха.
Ти єбанувся, нахуй. Ти, бля, Фредді Фазбер, нахуй.
Так, нам треба зброя.
Щас, щас.
Нам потрібна зброя. Мені тут казали на одне вушко, що нам можна взяти зброю. А що ти всі гроші просрав?
Нам би й не хватило.
Блять!
Бля!
О, ми кудись їдемо.
Ми їдемо нахуй.
Ти мені весь вид загороджуєш, а ну змахав ще.
Тебе це не смущає, що нас забрали в Т Ц К?
А що то автономна машина, автономний бусик? Без них уже.
Автономний Т Ц К.
Пиздец. Рюкзак дає тобі гроші. В грошах ти видиш гроші. Люблю серця і гроші. Будь ласка, нова пошта.
Люблю гроші.
Бля, ти так більше не роби зі мною. Тепер ти тащиш телегу, мені пофіг.
Ти чо? Ти чо?
Тепер ти адмін телеги.
Та я тобі копняка ти.
Фіга ми багаті. Все, можемо розвертати. Ой, бля.
О, братан! Я знайшов ібупрофен.
Якщо хочеш добре как, не забудь про дуфалак.
Якщо хочеш добре как, то що його виростити.
Якщо хочеш стояка, не забудь про дружбана. Я маю щеплер, Максик Степлер. Ту-ту-турут, Макс Верстеплер.
Нагнись! Нагнись!
Блять! Що то було? Блять!
Нагнись!
Я ще в ахері з тебе. Я тікаю. А, я його відволікаю! Зберігай наш груз! Як залізти? Як залізти? Блять! А як я здох? Я ж нагнувся. Ой, блядь.
Все, до, до побачення.
Українське телебачення. Бро! Де ти, бро? Бро? Де ти, бро?
Фредді Фазбер, я вже йду.
Бро?
Фредді Фазбер, вже йду, Фредді Фаз.
Бро? Опа. Що тут таке кричить? Мені страшно.
То мій iPhone двадцять три Pro Max п'ять G Alpha Mega Omega Edition.
Ух ти що.
Та добре.
Я ще буду жити! Я сам допригну! Не трогай мене, сам допригну! Блядь, не получил.
Не матюкайся, ти ще замаленький. Ти, блядь, нахуй Фредді Фазбер, нахуй, нахуй, нахуй.
<laughs> О, толкан знайшов. Кинь мене в толкан! Я хочу срати.
<laughs> Я і хотів.
<laughs>
Зараз ти мене посраєш.
О, мій рідний толкан, як я за тобою скучав. Кидай мене сюди.
Закрий нахуй рот.
Е! Е! Куда? Йоп.
Ух, пизда!
Єбать.
О!
У-ля-ля. Ой.
Пизда.
О, пішла різня.
Упс.
Бий! Хуять! Ого.
О, бля! Куда?
Он, ти де мою бензопилу дів? Бензопайла, ти де?
Вона зламалась!
Дякую, що сказав.
На здоров'я, користуйся, курва. Лишив мене в туалеті сраному, ти!
На.
А, куда, куда, куда? О, я його ж зламав, ти поняв? А то я жорстко пригаю, курва. Йопт, а, я родився. Ай, як?
Йолки-палки.
Ти вмер? Ми де, бро?
Цигана, цигани на, на, нас, короче, вкрали і нам жопа.
Що робити?
Пиздитись.
Бля. Я, я тобі зіграю на гітарі, мама мене тільки на гітарі вчила грати. Ай! Візьми молоток. О, ти не пройдеш! А, а, на, на, на! Ти, ну я ти рознесу! На! Ти! Полегли. Ай! Ай! Ми двоє здохли. Ми надто охуєнні один для одного.
Да.
Я хочу бути голубчиком. Я попугай. О, вісь весело, а то фаня. О, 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 два, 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 два. Я вахуй. Я тебе ще сковорідку захерачу. На, на, цей, ця битва буде легендарна. Єбать. Хуя я полетів. Не, не бий мене, я раритетний. Яких більше нема. На, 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 го, полетів, бля.
А що, а що зірвало?
Я закручую вихор смерті на те. Бля! То було жорсткий мапи. Але ні одного взриву. Чому нічого не взривалось?
Бо я так захотів.
Блять, о, а во і взрив.
<laughs> А не в мене стріляй.
<laughs>
Сенсі я не купив а- а- апгрейди. Ти що, здурів?
У нас гроші лишились, бро.
Та я поняв, що лишились. Признавайся.
Що?
Ти забрав. Ти забрав.
Що забрав?
А, а апгрейди мої.
Які апгрейди? Ти що? Ти вже, блядь, своїми апгрейдами. Ти нанюхався вже.
Признайся.
Блядь. І з ким приводиться, доводиться жити? Вона не горить.
Не кричи!
Блядь!
Не кричи! Не кричи!
Тебе качка копнула. Ой, блядь!
Нащо, нащо ти це зробив?
Блядь! Блядь! Відкрий двері! Ні! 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 Блядь! Пусти! Пусти! Ну, вроді заспокоїв, <laughs> блядь. Ти, ти, Дональд піздак. Дональд... Все прикол. Все прикол. Дональд Дак, здорово, брат, бро, ти шо, ти шо, як ти, броски, ти, їбать.
Де? Ходи сюди.
Ах ти хуй, ах ти хуй, ага, ага, хуй там. Блять. Ого. Ого, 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 насилують, насилують.
Блядь, ні, ні!
Бля, бля, бля.
Та що? Що я йому зробив?
Та начнеться двобій. Де ти, блядь? На, на! Дайте мою качку. І що? Я типа виграв. Дайте мою корону. Блядь!
Король лу лузерів.
Бра. Хто гавкає? А ну йди геть! Йди геть! П'ять задок. О, тебе можна погладити. А як тебе гладити? Як тебе гладити? О, малий, ти сюди. Куди пішов, блядь? Бро, я за тобою. Блядь! Не буду я за тобою йти. Що там відбувається? Так. Це все добре. Треба тебе забрати, певно. Де ти, бро? О! Не треба тебе забирати! Не треба тебе забирати! Не треба тебе забирати! Не треба тебе забирати, мені одному файно. Одному мені файно, одному файно. Ой, блядь. Хуй ти мене вб'єш.
Отак ти мене кинув, тварина. Я, я, це, я, я запам'ятав.
Єбать, це що за хуйня? Що то Фредді Фазбер? О, сюди йде. Я знайшов яйко Саб-Зіро. Ого.
Лапай.
Ого! Ти хто? Блядь!
Це... А, а...
Єбать! Іди сюди. Ні!
Та тут кліщі.
Блядь!
Го... Ходи кліща палити.
Замінуємо кліща. Чекай, блядь! Не... Ай!
Блять.
Постав ближче до дверей.
Іди сюди. Газуй, газуй, газуй. Давай. Ха! Здох. Лох, наївся.
Фредді Фазбер!
Дегать! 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 Ай. Мене книжка задамажила. Во що роблять книжки з вами, не Волтер, що з тобою?
А без мене ти не піднімеш.
Норм? Чітко.
Мене! Засунь мене тут!
Ні! Ні, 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 давай! Є, встиг. Що ти висрав? А, то гроші.
Я їх ви- висрав питання.
Бля.
Дурачок, боже.
Куда ти?
Твоєю дурною головою. В принципі, я думаю, <laughs> можна звільнятися. Я тебе зараз уб'ю!
Ха! Лох. Іди сюди! Дай де! Шо? Я бурильник! Ла, лапай, це в честь тебе. Добрий вечір тобі. О, ми попали в рай, бро! Ми в раю.
<laughs> Ми попали в бекрумс.
Наш лут! Кого хуя ти вмер?
Я вже заїбався здихати, гамнюк. Пішов ти на.
<laughs> Так, ти, бро, почекаєш мене тут. Я зараз вернуся. Не вернуся! Іди нахуй. Пусти! Як я вижив, як я вижив, як я вижив, як я вижив. Нормально, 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 нема, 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 мене нема.
Сітку твою врятував прийшов.
Ой, воскресіть мене зразу. Давай. Ти ж мене не вб'єш? Бля. О, я вижив. Що таке? Бля. Ладно. Де геть? Ага. Пока. Лох. Він обідався.
Заводиться.
А ця бомбочка.
Я вже це купив.
А, ну забирай. А що ти червоний?
I can't believe you this little me. I need to get to the drag in eight, seven, six, five.
Що? Що? Що це було?
You quick and I dare I sign. You quick.
Єбать!
I did make you it.
<laughs> Я все за НЛО, бляха.
Five five break F right.
Поняв.
<laughs> Я, я ен ел о.
Rap rap
Єбать, ти, ти Фредді Фазбер.
P D B.
Так, ми в музеї. Ніч у музеї. Що в музеї лагер? Ух ти що, а це лимонадік крутий, крутий падік, диви. Лимонад, блядь. <gasps>
Єбать. А ну, відпусти, від... Ой, you touch my tralala.
О, май дін дін дон. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Батя на хаті. Я в сумці. Мене ніхто не трогає. Що ти вилупився, хуй? Ага, хуй тобі. Не вб'єш ти мене. Блядь.
Я звільняюсь.